Ця дорога, як і більшість на околиці села, не заасфальтована і не надто широка, проклали її кілька десятиліть тому. З часом, розповідають жителі вулиці Молодіжної, один із сусідів вирішив привласнити собі кілька метрів проїжджої частини.
Це вже самовільний прихват проїжджої частини дороги. Це самовільний захват проїжджої частини. Вулиця повинна бути не менше десяти метрів проїжджої частини ширини, а вона тут складе всього п'ять.
Ми всі поклали городини, подивіться, забор рівно. Чогось тут у нас усі собі приватизували, взяли вулицю і приватизували, тут є, видите, пірко.
Раніше дорогою їздили лише підводи, зараз автомобілі ледь роз'їжджаються. Дорогу варто би розширити, та нема куди, кажуть селяни, а тут сусід вирішив її ще й звузити.
Вони самі кожен рік, кожного року пересували городину на то. То ми ще звертали до нього неодноразово.
Не можна проїхати, сусіди не можуть заїхати у двір. Як розворот, то не можна заїхати. Та ми всі так поставили, а вони собі.
Ну, як може людина із якої вулиці повернути до себе у двір? Ніяк. Веземо сіно худобі, нам треба комусь там страждувати, бо ми ся розминули тут. Іде легкова машина, не вбийдетеся. Ідете на велосипеді, треба вам стати, бо йде легкова машина.
Чоловік звинувачення селян не відкидає, каже, в нього все законно, є акт на приватизацію, а згідно з генпланом села саме в цьому місці дорога йде дугою.
Якщо підете з тої сторони, скільки тут зуб зробили, там стільки дорога заходить усі участки.
Місцеві переконані, приватизувати частину дороги ніхто не мав права, та в сільській раді вирішили інакше. Колишній землевпорядник кілька метрів дороги приватизувати дозволив. Зараз розв'язати ситуацію можна лише через суд, та люди судитись не готові. На це потрібні час і гроші, тож розраховують лише на те, що здоровий глузд таки переможе, і сусід нарешті відступиться.